А ви знали, що справжній айран – це не просто кисле молоко, яке продається ось так у стаканчиках? І зараз я з вами поділюся рецептом, як приготувати дійсно справжній смачний айран. Два огірочки, у мене вони маленькі, бо маленька порція. Відрізаємо спинки і натираємо на тертку. Переміщуємо баночку. Далі нам знадобиться кріп та петрушка і обов'язково кінза. Все це поєднуємо і нарізаємо дрібненькими шматочками. Засипаємо в баночку. А далі будемо заливати айраном. Але якщо у вас його немає, не біда, ви можете також взяти кефір і розвести його один до одного з водою, звичайною кип'ячою холодною водою. Так теж буде той самий айран. Далі за смаком все це присолюємо і перемішуємо. Залишаємо в холодильнику настоятися 15-20 хвилин. І далі можна насолоджуватися цим неймовірно смачним ароматним айраном. Готуйте, це дійсно дуже смачно. Я вперше спробувала такий айран в азербайджанській кухні у свого знайомого. І це дуже-дуже смачно.